Якщо ви зустрічаєтесь з чоловіком і вам цікаво, яку він бачить дівчину, свою майбутню дружину, саме в плані побуту, звичок, подивіться на його місяць. І він підкаже образ дружини, мами, його звичних умов, те, що йому потрібно. Якщо місяць знаходиться в Діві, то такий чоловік бачить свою дружину універсальним солдатом. Вона мати дітей, вона сексуальна дівчина в ліжку, вона ще й встигає працювати. Вона все. Вона забезпечує йому повністю побут, вона йому допомагає, вона універсальна, вона йому покращує життя, оптимізує, як любить діва. Якщо ж місяць в Леві, то більше на все чоловік буде звертати увагу, як дружина виглядає. Тут важен зовнішній вигляд, як вона поводить, наскільки вона артистична, наскільки вона проявляється світові. Тут побут не настільки важливий. Знову ж таки, якщо це місяць в Близнюках або в Водолії, для чоловіка побут не настільки важливий, як те, щоб з цією дівчиною було про що поговорити, куди поїхати, щоб вони дивились в одному напрямку, щоб вони були командою. Вони можуть розділити обов'язки, не проблема. Тобто через астрологію ви можете вже розуміти, що можна очікувати від такого партнерства. Якщо ви бажаєте розібрати свою сумісність з партнером або натальну карту, чекаю в особистих.